Допомога Херсонщині. Як чернівчани долучаються до збору необхідного для порятунку людей. Питна вода, консерви, ліки та надувні човни. Усе це збирають у проміжному пункті допомоги для постраждалих у Херсонській області. У приміщенні басейнового управління водних ресурсів річок Прут та Сірет. Кожен охочий може привезти необхідні для херсонців засоби гігієни, продовольства та інші речі.
Загальна потреба була визначена Херсонською областю. Відповідно, вона була розіслана по всіх областях, які на сьогоднішній день мають змогу долучитися для допомоги Херсонській області.
Допомогу херсонцям збирають і в окремих волонтерських штабах та центрах. У волонтерському русі Буковини оперативно зібрали перший автобус, який ще вчора доїхав до жителів Херсонщини. Та збирати гуманітарку для постраждалих від екоциду росіян важче, зізнається Катерина Пономарьова.
Відрізняється, тому що додалися у нас ємності для питної води. У нас додалися звичайні ліки, які кожна людина має у себе вдома, там якийсь корвалол чи валер'янку.
Часто існує потреба у найелементарніших речах, підсумовує Катерина Пономарьова. Тому наразі волонтери уже збирають другий вантаж допомоги, який планують відправити у затоплені регіони упродовж наступних днів. Долучитись до збору може кожен, кому не байдужа доля українців. Продуктами та донатами на збори та евакуаційні місії. Максим Берник, Діана Чіок. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.